Та третій спікер Владислав Васько. Будемо грати на цю тему. Актуальність цієї теми полягає в тому, що ми живемо в Україні, де знаходиться географічний центр Європи. І ми повинні знати проблеми регіону, в якому ми живемо. Ми повинні знати, що очікує нас в майбутньому та як цьому запобігти. Адже проблема ідеї культурного різноманіття стоїть неоднозначно і задавна викликає гострий інтерес важливих європейських структур та зачіпає всі верстви населення. Я та моя команда повністю не погоджуємося з критерієм наших опонентів та висуваємо свій культурне різноманіття запорука збереження Європи. Отож, ми погоджуємося з дефініціями наших опонентів та хочемо доповнити їх такими. Плюралізм – філософське вчення, згідно з яким існує кілька незалежних початків буття чи основ знання. Плюралізм передбачає різні позиції, погляди, що відображають розмаїтість інтересів у суспільстві. Глобалізація – перетворення певного явища на світове, планетарне, та яке стосується усієї землі, земної кулі. Також ми не погоджуємося з аргументами наших опонентів та пропонуємо свої. Перший аргумент. Існування різних культур, їх взаємопроникнення допомагає удосконалювати Європу, робити її краще. Другий аргумент. Культурне різноманіття – шлях до вирішення проблем глобалізації Європи. Третій. Тенденції щодо різноманіття матеріальної культури зберігають стабільність Європи. Отож, у свої... Третій. Існування різних культур – другий. Їх взаємо... Культурне різноманіття – шлях до вирішення проблем глобалізації. Другий. Третій. Тенденції щодо різноманіття матеріальної культури зберігають стабільність Європи. Отож, у своїй промові я почну розбивати аргументи наших опонентів. Розкрию наші перші два аргументи. Мене продовжить другий спікер. Він розкриє наш третій аргумент та продовжить розбиття лінії аргументації наших опонентів. Третій спікер відновить наш вихідний кейс та повністю розіб'є аргументи наших опонентів. Четвертим буде другий спікер. Він зробить детальний аналіз гри та вкаже точки зіткнення. Отож, щодо вашого першого аргументу. Внаслідок розквіту культурного різноманіття втрачається етнічна самобутність народу. Ми з ним не погоджуємося, вважаємо його таким, що не повністю не розкриває тему, так як культурне різноманіття – це вияв демократії, це прояв людини, право на свободу слова, свободу думки і ще багато інших свобод. Ви говорили про те, що зникне сорочка в Україні, але ж вона не може зникнути, так як самобутність, вона зберігається історичними дослідженнями, і вона поновлюється, і вона не може зникнути. Люди не перестануть відрізняти нашу істинне українське від чужого. Щодо вашого другого аргументу, суперництво між різними культурами – загроза безпеці європейського народу. Як відомо, в конфлікті породжується істина, і не завжди конфлікти ведуть до занепаду та до чогось поганого. Ми знаємо багато прикладів взаємодії різних культур, їх взаємопроникнення і збагачення, про що я буду вести свою мову у своїх подальших аргументах. Таким чином, розбивши ваші аргументи, я хочу перейти до розкриття нашого першого. Існування різних культур і їх взаємопроникнення допомагає удосконалювати Європу, робити її кращою. Ідея культурного різноманіття Є домінантною в побудові європейського суспільства двадцять першого століття, заснованого на інформації та знаннях. Ідея мультикультурності містить в собі рівноправне існування різних культурних напрямків, в основу якого вже покладено загальнолюдські розум... цінності розуміння честі, гідності, добра, зла. Саме тому традицією Європи є захист прав та свобод, ідеї культурної різноманіття, посилення впливу.
Запитання.
Будь ласка.
Як ви оцінюєте відмову провідних європейських можновладців Меркель, Саркозі, Камерон від політики мультикультуралізму і взагалі від ідеї культурного різноманіття?
Дякую, я відповім на це питання в подальшому. Отож, саме тому традиція Європи є захист та посилення культурної різноманітності. Ради Європи завдання є захищати та підносити свободу і плюралізм ЗМІ як основну передумову культурного обміну та підтверджуючи, що плюралізм медіа є суттєвим для демократії, для розвитку демократії, для її побудови. У двохтисячному році Кабінет Ради Європи прийняв декларацію про культурну різноманітність. Цитую: «Усі демократичні суспільства, які мали за основу принцип верховенства права, вживали заходів для підтримки та захисту культурної різноманітності в рамках своєї політики в сфері культури та мас-медіа». Зараз хочу відповісти на ваше питання щодо Ніколя Саркозі та Ангели Меркель. Це є їхня суб'єктивна думка, і з ними можуть не погоджуватися їх парламент та правляча верхівка їхніх країн. На підтвердження своїх слів хочу додати такі організації, як Європа Ностра, загальноєвропейська організація по збереженню культурної різноманітності та спадщини. Її платформа двісті тридцять організацій у сорока країнах світу Європи. Здійснюючи свою різноманітну діяльність, Європа Ностра прагне підкреслити значимість культурної спадщини як основного структурного, відхиляю, елементу європейської самобутності. Вона висуває такі загальнолюдські програми «Тальзіс» та «Молодь», які пропонують обмін студентами, навчання, волонтерську роботу, міжнародні семінари і тренінги. Отож, як бачимо, провідні європейські організації та світові вже усвідомили, що культурне різноманіття допомагає удосконалювати Європу, робити її кращою. Ідея культурного різноманіття була в усі часи була покладена на збереження та розвиток демократії. Можна сказати, що сама демократія е, покладена культурному різноманіттю і плюралізмі думок та е, свобод. Отож, я ще раз хочу наголосити, існування різних культур, їх взаємопроникнення допомагає удосконалювати Європу, робити її краще. Щодо нашого другого аргументу – культурне різноманіття – шлях до вирішення проблем глобалізації. В умовах глобалізації в обговоренні проблем співвідношення універсального та культурно різноманітного в їхньому здійсненні та зміцненні Та змісті, здавалося б, що наслідками глобалізації стане насамперед уніфікація усіх процесів та економічних. Але, як ми бачимо на практиці, протидією цього, реакцією на це стала особлива увага до збереження культурного різноманіття. Хочу навести такий приклад. У доповіді професора Гарвардського та Пекінського університету Ту Веймінга була центральна тема на те, що культурне різноманіття є безперечним фактом життя у світі. Культурна різноманітність є першим кроком на шляху вирішення проблем таких глобальних, як екологічної кризи, людського виживання і процвітання. Культурна різноманітність повинна стати точкою відліку для міжкультурного діалогу. Наприклад, Національна агенція «Молодь в дії» в Португалії та ресурсний центр «Сальто» «Культурна різноманітність» оголошували конкурс на участь у тренінговому курсі «Цінуй відмінності. Культурна різноманітність та імміграційні процеси», який відбувався в Лісабоні у червні дві тисячі дев'ятого року і з того часу став традиційним. Вони хотіли донести до всього суспільства, що треба розрізняти культурну різноманітність і міграційні процеси та наслідки цих міграційних процесів. Отож, ми можемо зробити висновок, що культурна різноманітність – неодмінна складова розвитку Європи, а також є одним із засобів розв'язання глобальних проблем людства та Європи. І в наш час проводиться ціла е, кіпа фестивалів на підтримку та усвідомлення позитивної ролі ідей культурного різноманіття. І взагалі, як ми можемо забороняти цю ідею, якщо багато європейських організацій усвідомили позитивну роль, і вона покладена на побудову демократії в суспільстві. Дякую.